Доброго ранку. Всіх рад бачити на каналі. Так, в сьогоднішньому відео буде, по-перше, це покажу, там у мене знайомий. В принципі, я в нього брав колись малих поросят, бо своїх не було. Продає кнура, ремонтних свинок. Ну як ремонтних, вони вже одна раз приводила, друга чотири, можливо, комусь потрібна, як свиноматка. Когось не виходить, чи ну будь-що, що не виходить свою мать. Є можливість придбати. Зараз подивитись відео від Діми, да, і в принципі контакти, якщо кому потрібні будуть. Ну, чи напишете мені, чи позвоните, вирішимо, ну, вже сконтактую з Дімою. Да. Там кнур у нього є, ландрас, тоді свиноматка одна. Ну, подивитись відео, одним словом, да. А далі подивимося, що ж ми ж зробили за один день. Вчора приїхали хлопці, трохи попрацювали. Ну, чесно, наперед забіжу. Я ще досі такий, ну, знаєте, як би мовити, під емоціями, тому що, ну, не очікував, що так все швидко і якісно все робиться.
Свиноматка F1, оце петренчики під нею з мильців. 20 тисяч можу покрити перед продажею. Після чотирьох опоросів. Оце первістка F1 плюс кантор. 16 тисяч. Спарована моїм хрячком. Із-за того, що кров кантора, а в мене хрячок білий. От одне поросятко риже таке. Також поросятка будуть в продажі. Оце хрячок. Ландрас PIC 337. 20 тисяч, приучений до чучела. Можу перед продажею людям, ну, взяти сім'я з нього, щоб бачили, що він робочий. Свиноматок він теж здорових покриває.
Ну що, друзі, процес пішов. Все розмітили, все зробили. І тепер тільки вже працюємо.
А, так давай оту проміжуточну їбанем.
Так, півдня робочого пройшло. Уже дві колони бокових стоїть. Ну як стоїть, ще фактично не забетонірували, але вже роботи підготовчі проведено. Бокові колони вже також перенесли хлопці. Тепер остається тільки ями повиривати під середню і під цю колону. Тут буром все це справа бачили, як зробилося. От така красота буде. Дай Бог, все нормально построїмо. Буде гарно. Буде куди вже класти якесь зерно, якісь зерноотходи. Так, друзі, процес іде. Робота кипить. Орли роблять. Дуже гарно виходить. Уже знаєте, як ото кажуть, щось і вирисовується. Чик. Буде серйозний ангарчик. Ну що, друзі, пройшов вчора день, вже вчора вечором ніяк було знімати. І що було зроблено за день. Чесно, і відверто кажу, і реально кажу, я в шокі. Я не думав, що і не гадав, як то кажуть, що отак все це можна зробити швидко, якісно і фактично вручну. Да? Ну, деякі тут, ну, зараз, як то кажуть, пройдемо і покажемо.
Процес. Тут у нас виходить п'яточка для того, щоб було місце, куди ставити плити. Да? Получається яма 70 на 70, навіть даже трішки глибше. Така ж сама тут. Цю ми ще не робили, тому що колони в мене такі вже якраз закінчились. Ми тут зробимо з бурової труби. Ну, вона буде чисто для опори. Тут забетонірували так, зробили вже. І тут це задня стіна, якраз плити будуть краєм сюди ставати і сюди. Тобто, і таким чином будуть тоді в подальшому фіксуватися до колон плити, ПКЖшки наші. І це знову ж таки зміцнить нашу конструкцію. О боже, щось там вже пищать свині. Ну це ноль. Перепад дуже такий суттєвий. І для того, щоб мінімізувати затрати стосовно того, що на підсипку, да, то було прийнято рішення перший, ну, ряд плит просто посадити в землю. Прокопається траншея, відповідно, плити сядуть, обваряться і все буде чітко, гарно і рівненько. Так же само і центральні. Ангар буде розділятися на дві частини. Плита буде з цієї сторони, цей буде максимально великий, як би мовити. Так само і тут. Прокопаємо траншею, ось, підготуємо. Тут що її тут копати нема що фактично. Плита садиться і отам ноль. І потім же ж, відповідно, коли вже поставимо плити, після цього вже будемо займатися колонами. Там, в принципі, обрізки труби є, і виведемо вже висоту, ту, яку нам потрібна. Ну, знову ж таки, вже ж як робити, то зробити вже щось путнє. Думав спочатку менший робити, але потім все ж таки прийняв рішення. Та й думаю, це правильне рішення, зробити вже раз нормальний зерносховище, а воно пригодиться. Там якусь частину буду сам використовувати, наприклад, іншу частину можна навіть здати в оренду, та й є там багато своїх планів стосовно даного майбутнього приміщення. Дай Бог його все це діло доробить, окультурить, і буде, в принципі, неплохо. Все рівненько, дивіться, стовпчик. Чесно, я дуже все рівно, я от, чесно, я вже, можливо, не один раз сказав, але робота, ну, реально якісна.
Не вкладається в голові, що можна це все зробити. Навіть оці здорові труби 160 товщина ж там бачили, яка я там в минулих відео показував. Все в ручному етапі, все зроблено, перекантовано, все перевезено, виставлено. Хай сьогодні ще постоїть. Зараз водою ще трохи тумби, сказали, пролить. Ну, трохи вилить, да, води. І, в принципі, будемо там все це діло розкручувати, трубки ці повиносимо звідси. Воно вже, та й зараз, в принципі, поки Артем прибирає, в принципі, є можливість все це діло в мене прибрати. От така красота буде. Особливо, коли кинемо плити, взагалі буде вже все зрозуміло. От така ситуація. От такий важкий день, але результативний. Добре, друзі, всім всього найкращого. Кому будуть потрібні контакти Діми за свиней, пишіть, поможемо, підскажемо, розкажемо. Да? Так само, можливо, хтось надумає будувати ангар такий, щось таке схоже, да? То звертайтесь, контакти хлопців дам. Дуже порядні люди. Приїхали, зробили і поїхали. І десь через місяць, я думаю, повинні приїхати і доробити все вже. В принципі, у нас все готово. Останеться тільки на кришу купити профлист і там ще один нюансик, але ми вам це вже пізніше у відео покажемо, як ми плануємо зробити бокову стіну, та яка не буде зашита плитами. От таке відео. Добре, друзі, всім всього найкращого.